Цей зомбі-апокаліпсис я вже не можу просто.
Да, де наші батьки? Вони нас спасуть.
Слухай, на батьків ми не можемо надіятися. Нам потрібно самим тікати.
Ти, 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 ти хочеш сказати, що їх нема?
На жаль, думаю, так.
Ні, це неправда, я тобі не вірю. Вони нас прийдуть і спасуть.
Слухай, Нікіт, нам потрібно брати речі і тікати до міста.
Спасуть же ж. Куди нам тікати?
Найближче місто до нас — це Могилів-Подільський. Ми маємо до нього прийти.
А де? Де він знаходиться? В якій стороні?
Не знаю, але ми повинні тікати.
О, чуєш, зомбі ломляться! Що робити, що робити? У нас зверху лопата.
Бери, бери, бери лопату.
Да-да-да, у нас є зверху лопата, вот. Все, і бутилочки води, бутилочки води ще взяти, а то ми, ми помремо без води.
Бери їжу, бери їжу, і ми тікаємо.
Де їжа? Знизу? Давай, давай, бігом.
Так, давай.
Ой, вони щас, вони щас двері проломлять, давай. Е, так, я беру топорчик і їжу. Все, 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 все.
Біжимо.
Погнали. Щас, мені треба виламати окно.
Давай, давай, давай.
Ой, ё-моё. Не можу. У мене лопата із рук випадає. Давай, все, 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 погнали, погнали, погнали.
Біжи!
Куда? Куда? В яку сторону? Туда?
В ліс, в ліс!
Так, там зомбі.
Ні, тут зомбі!
Так, біжи за мною, біжи за мною. Я не знаю чого, але давай. Ти там?
Біжимо.
Все, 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 давай.
Ти знаєш, де знаходиться місто?
О, на, навіть не представляю. О, дивись, дивись, це залізнична станція.
Давай, побіжимо.
Е, так, е,
Рельси по-любому кудись приведуть.
да, в, якраз таки там в Могилеві-Подільському є невеличка залізна станція. О, сундучок. Тут є яблуко і, і, і запальничка. Е, Ми зможемо завдяки неї підсвічувати собі шлях.
Давай, побігли.
Дивись, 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 дивись. Ми зможемо зробити отак. І розпалити вогонь, щоб, щоб погріти.
Так, але біжимо, біжимо, там зомбі за нами.
Дощ, це жах. Погнали бігом.
Біжим.
Ти тут, ти тут. Давай не відставай від мене.
Так. Давай.
Так, тут є меч. У мене, у мене є меч. Зможемо відбиватися від толпи зомбі. Він острий.
У нас ще є топор.
Да, хорошо.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Да, біжим.
Біжимо, поки можемо.
Стій, я устав, мені треба поїсти. Ммм, який вкусний кролик. Ладно, не до кролика. Погнали.
Давай, біжимо.
Там зомбі.
Біжимо.
Я вообще драться не вмію. Що, що робити? Ой, зомбі! На! На! Ой, есть! На! На! Ой!
Вбий, вбий його.
Кол- па- Пам'ятаю, мене колись тато вчив. Е, У нього йому колись подарили якийсь ножик, і він мене вчив ним користуватися.
Біжимо.
На случай.
Саме головне зараз втекти.
Так, так, я бачу там якесь світло. Ні, то всього, то всього якесь розпечене озеро. Так, погнали.
Біжимо. Можливо, ми знайдемо потяг, але не впевнений.
Дивись, дивись, це селянин, він з- його заразили. Ні, тікаємо.
Але це Вася!
Вася, ні, Вася, ми тебе спасемо, Вася.
Ні! Біжи! Він... Васі вже немає.
Він ж був моїм однокласником.
Слухай. Ми забуваємо про Васю. Біжимо.
Хорошо.
Подожди, почекай. <coughs> Я вже не можу. Я не можу.
Да, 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 да. Давай, я, я вже теж.
Біжимо!
Давай, біжим, біжим, біжим. У- У мене ду- і- Я поранився дуже с- сильно. Він мені, ма- він мені, походу, стопу скрутив.
Нічого страшного, біжимо. Ми маємо.
Я не можу нормально рухатись.
Ми маємо прибігти.
Ти де? Ти тут?
Біжи! Бі...
О, тут маленькі ці тварі.
Біжи.
Боже, які ж вони шустрі. Лучше б уже собі во дворі спокійно орали і в доганялки грали.
Слухай, схоже, що один з маленьких зомбі це. Це був мій молодший брат.
Так я твій молодший брат.
У мене був двоюрідний молодший брат.
Хорошо, ладно, ужасно. Я, я, не, я не можу зв'язати декількох слів. Давай бігом, біжи. Я впав, я впав. Відбий мене, будь ласка.
Проривайся! Проривай!
Дай, давай, дай руку, дай руку, дай руку.
Давай, давай, давай.
Давай, все, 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 давай, п- п- погнали, погнали бігом.
Давай. А ми в ту сторону йдемо?
Да, да, думаю, возможно.
Ні, ми повертаємось. Нам потрібно в іншу.
Да, точно?
Так.
Ладно, ідем. Я тобі повірю.
<coughs> Ах, мені.
Подивись, їх мільярди.
Слухай, мені потрібен інгалятор. Ех.
Дивись, попий водички, на тобі водички, попий, попий.
Ні, нам не можна зупинятися.
Ні, ні, ти щас, ти щас задихнешся, ти не зможеш бігти.
Біжи. Ні, біжимо.
Ні. Ярик, будь ласка, зупинись.
Біжи. Давай. А, а.
На водички, на водички, на водички.
Давай.
Я відіб'ю, я відіб'ю тебе.
А.
Все, погнали, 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 бігом, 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 погнали.
Вже краще. Давай, біжимо.
Да, красавчик. У- У мене ж, у мене ж теж астма, ти, ж- ти, ти не забув? Я ж знаю, як, як краще буде.
Ах. Не думаю, що вода надовго допоможе.
Да. І тим паче ще й дощ, я промок вже до колін. А.
А, надіюсь, ми десь знайдемо інгалятор.
Опа! Так, я пнув цього зомбі по голові.
Біжимо.
Давай. Ой, блін.
Біжи.
А, я опалив собі ногу. Ти бачив, там якась чорна тварь.
Слухай, те щось.
Вони, походу, не тільки в зомбі мутували.
Тут є місто! Тут є місто!
Місто, де? Бачу! Це... Так, стій.
Не знаю, чи це могиль.
Дивись, дивись, це, це Іван, це Іван, е, я знав його.
Іван! Ні, біжи від цих зомбі, ти можеш померти.
Да, да, біжим, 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 давай, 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 погнали.
Нам потрібна якісь, якась будівля.
Яйцо, я кинув яйцо. Надо було в них кидати.
Шукаємо будівлю.
Все, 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 давай, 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 біжи, не зупиняйся. Я догоню.
Давай, біжимо.
На.
Біжимо. Давай. Іди сюди.
Да, давай. Стій. Я відбиваюсь. Давай, давай, давай. Ні-ні-ні-ні-ні.
Біжимо, біжи.
Біжи, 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 біжи.
Там є будівля.
Дивись. Так, будівля. Погнали в нього.
Давай, давай.
Погнали в неї. Так, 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 треба забратися і якось забарикадіруватися. У мене якраз є дубові пліти.
Ні, там зомбі.
Нічого, відіб'ємось. Тут якісь, е, якась скринька є. Давай, давай, я, я барикадірую вже. Ні, я не зміг забарикадірувати нормально. Все, я...
Тут, тут, тут є топор. Де ти?
Нет, я, я вибіг із будівлі. Я щас помру. У мене дуже мало жизни.
Біжи в дерев'яну, біжи в дерев'яну будівлю.
Да, хорошо. Тут, тут хоч... Тут, тут нема де зупинитись. Тут нема як зайти.
Там. Іди за мною, за, назад, назад.
Нет, я не можу. Я, я вмираю.
За мною. За мною. За мною.
Один удар і я вмру. Давай, давай.
Іди до мене, іди до- за мною.
Ти тупе, де ти?
Біжи сюди, біжи сюди.
Я бачу, давай, давай, давай! Проривай, проривайся, давай, я бачу тебе.
Бі, біжи сюди, іди сюди, тут є двері, тут є двері. Сюди, швидко.
Давай, я...
Заходь, заходь, закривай.
Так, так, це нам, це нам дасть трохи часу, тут дубові доски є. Так, все, це нам дасть трохи часу.
А.
О, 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 тупе, тупе существо, тупе создание, тупе создание, тупе создание, давай. Красава, красава.
Я вбив, я вбив, я вбив. Я щас полагоджу топор. А, ні, я не можу.
Так, це нам виграє трохи часу. У мене, та, у мене також топор є. Так, можна з підлоги вирити один блок.
Тут є залізний, тут є залізний, візьми.
Да, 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 добре. А, тут ще є.
Тут, тут, тут.
О, тут куча їди. Візьми трохи їди і, і тут ще щит є. Я візьму щит.
А,
О, клас. Ой. Ой, наконец-то ми можемо передохнути. Я чуть не помер.
там. Тут є сапоги, візьми їх і візьми топор.
Бачу, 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 бачу. Тут, тут є проход, який треба закрити. В тебе є блоки.
Закривай тут зомбі!
Давай, давай, я сейчас помру, я сейчас помру. Я його...
Закривай прохід! Закривай прохід!
Нет, все, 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 поздно, поздно, поздно. Давай, давай, відбий, відбій, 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 відбій їх.
Відбій повітряної тривоги! Відбій повітряної тривоги!
Так, давай, давай, давай. Подивись, скільки їх там, але ми зможемо, по ідеї, їх отак уничтожити.
Слухай, ні, закрий, закрий, там можуть маленькі пролізти.
Так, я знаю.
Я думаю, ми в пастці.
Так, нам, я знаю, я знаю, нам надо, нам надо вирити трошки блоків і, і на, на потолок.
Давай.
Тільки стій, е, тут є скринька ще, в якій нічого нема, звісно. А от ще одна скринька, в якій теж нічого нема.
А.
Блін, а в печці, в пічці нічого нема? Ні, нічого. Ну зато хоч їжа є. Фух, в тебе, в тебе є їжа ще.
В мене немає.
А, на, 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 на.
Ні. Все, дякую.
Ме. Так, за...
Ні, все. Ми тепер маємо.
зачекай, попий води, попий води. Лучше, с- краще стане.
<coughs>
Я теж поп'ю. О, все, супер. Погнали, ми тепер зможемо відбитись. У мене, у мене є щ- щит. Так, я, я не знаю, я не знаю, що робити. О,
Біжимо на, на рахунок три.
так, стій, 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 стій. Е, так. Стій, стій, стій.
Один.
Мені треба перевірити, чи там є зомбі. Там нема зомбі.
Біжимо!
Стій, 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 ні, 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 там є зомбі.
Прорвемось.
На, на, ні.
Закривай!
Це, бу- це було ужасне рішення. Так, давай.
Ні, закривай!
Давай, давай, е, стій, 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 стій. Так, все, відійди, моя робота. Я дебіл.
Біжи!
Я дурний, я дурний, я дурний, я тобі признаю.
А.
Так, я не знаю, нам, на- нам треба побільше блоків.
Ми маємо...
І давай реально на кришу про, пролізем, бо я зараз реально помру. Ох, боже мій.
А.
Мені вони, походу, ногу зламали. Ах.
Бери все, що можеш.
В тебе є бінт, а от є цей, тут є паутинка. Наскільки я пам'ятаю, в мене в інвентарі є одна паутинка. Я, я зможу перемотати собі ногу.
Перемотай і тікаємо від.
О. О! Есть, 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 есть. Все. Воно зработало як бінт. Так.
Біжимо!
Стій!
Давай!
Ні, туди не надо, туди не надо. Давай через кришу якось пролізем.
На, почекай, давай тут! Ідемо сюди, іди сюди!
Так, стій, мені надо. О, іще паутинка. Нормально. Так, що?
На рахунок три вибігаємо. Готовий?
Нет, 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 нет. Я ти. Ні, ти подивись, скільки їх там. Їх там мільйони. Давай реально через кришу краще. Хоча, блін, ми, ми поламаємо всі ноги, коли будемо спригувати.
Тому краще на рахунок три я ламаю і ми тікаємо з цієї будівлі.
Ладно. Давай, ти верхній, я нижній. Ти верхній, я нижній.
Давай. На рахунок три. Один, два, три. Біжимо!
Це було ужасно.
Так, я, я прорвусь, я прорвусь, я тобі обі- обіцяю, я не помру.
Іди до мене.
Ми так бігали швидко, що я аж. Все, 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 давай, давай, давай. Давай в цей домик. На, так, давай, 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 там є.
Ах. Давай, давай, давай.
Тут нормально, нормально все, нормально. Він не роздовбаний.
Ні, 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 краще в цей, краще в цей.
Нічого, давай, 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 тут якраз калітка, калітка є. Ой, акуратно проходь там. Да, ми... А, це, походу, була якась заразна руда. Ш-ш-ш-ш-ш.
Ах. Ах.
Все, я, я вижив. О, давай, давай перевіримо, може, тут якісь сундучки є. Да, ти туди, я сюди.
Давай. Тут є їжа, тут є їжа.
Так, у мене тут ні- Красава! Клас. О, у мене там нічого. Так, тут є навіть другий етаж. І тут теж є сундучки.
Слухай.
Так, о, тут є шапочка, шапочка. Якраз я, не- я зможу не промокнути. Так, і, і є лук, є лук. Ми зможемо відстрілятись. Так, дивись, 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 стій, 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 я облутався.
<coughs>
Давай, давай я тобі дам о, хоч щось. Так, е, на це тобі, бо ти мій брат. Так, а я от, от так от одінуся.
Вау, Найк, оригінал.
Так, і дивись, на тобі, на тобі ще, ти, ти, наскільки я пам'ятаю, ти тато вчив хоч колись.
Так.
Добре. Так, і ще є от такий от кам'яний меч.
Дякую, брат.
О, а в тебе є топор якийсь класний, да?
Є, але він сломаний.
Є. На, вс- ну, так, щас, я оцей заберу. Все, отлично. Так. Що, може, ми тут переночуємо?
Давай почекаємо, переночуємо.
Хоча ні, чел. Ти розумієш, вони рано чи пізно вони проломлять цей забор.
Слухай.
Не можна це.
Мож, давай зробимо барикаду. І тут тако.
Блін.
Все. Вони не пройдуть.
Да.
Вони можуть зламати вікно.
Да, вони можуть.
Внизу, внизу є дві кімнати. Ти йди туди, а я сюди.
Що? Все, можна. Боже мій!
Все.
Ні, я там не буду ночувати, тут голова, тут голова людини.
Слухай. Я забрав.
О, фу.
Я одягнув її на себе. Слухай, я її заберу собі, а ти лягай спати.
Убери це.
Все, я забрав.
Я лягаю.
Все. Давай. На добраніч, брате.
На добраніч.
На добраніч.
На добраніч.